Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх, а також ваша мамочка. Добавляйтесь в мою групу Telegram, там я вас вчу, як жити і щасливою бути. І не тільки щасливою, але й багатою, і з подарунками, і з призначенням, і все таке інше. Ох, що ж буде в вашому особистому житті? Королева жезлів. Що хоч можна сказати? Ви будете дуже ярка. Хтось з вас планує змінити образ, або навіть не планує, якось так, знаєте, вас торкне, ви підете його зміните. Бо королева жезлів – це жінка, яка ярка, жінка, яка подобається, або, можливо, ви якусь собі нову одежу купите. Тобто вам захочеться якось виділятися, і ви будете виділятися серед натовпу. Це правда. Ви будете енергійна, ви будете сексуально приваблива, вас чоловіки будуть помічати в натовпі людей через вашу енергетику, але також і через ваш зовнішній вигляд, дівчаточки. Так, і тут що? Тут якісь грошики до вас ще прийдуть, тут не тільки ви будете діяти, але результат мати будете. Ох, і взаємне кохання на цьому тижні до вас прийде це відкриття, відкриття взаємного кохання. Так, тобто, дівчата, це буде якось виглядати так, що перемога. Якщо ви когось кохаєте, то нарешті ви цю єдність отримаєте щодо кохання. Якщо ви нікого не кохаєте, то ви зустрінете чоловіка, і це кохання станеться, причому цей чоловік і це кохання буде таким, ну знаєте, як по приказці, боролася, боролася і нарешті доборолася. Тобто, або чекала, чекала і дочекалася. Ви будете, скажімо так, відчувати себе переможцю. Лавровий вінок буде поруч вам. Так, але, дівчата, майте на увазі, що вас цей факт і дуже зіб'є з ніг. Тому що не всі ми готові до того, чого ми так прагнемо. Я знаю це по собі. Ти начебто прагнеш, а тут воно приходить, ти думаєш, ні, я ще не готова, я ще хотіла те і те зробити, давайте трішки пізніше, або страхи накривають. Тому заказуйте амулети. До речі, амулет на відпускання просто минулого, його треба заказувати раз на рік, щоб відпускати всі образи. Зірка, у вас якась давня мрія може здійснитися. Мрія, про яку ви вже забули, думаєте, та ні, воно ніколи не станеться. Так, ви будете приймати, хотіти прийняти рішення, але буде вам важко прийняти. Прийняти це кохання чи не прийняти? А що ж вас так, мені цікаво, що вас так збентежить? Чому ви так це сприймете?
Тому що у вас вже колись були в житті ілюзії, фантазії. Тобто, тому що коли ж ви комусь повірили, да, щодо кохання, і це не сталося, як гадалося. Знов кажу, можливо, це чоловік, з якого ви знаєте, да, бо ви його кохаєте, ви вже за когось закохані. Або, ну, тобто, так, ви знаєте, що ілюзії, фантазії присутні в нашому житті. І якби довіритися знов це дуже-дуже важко. І що? І що? Ну що, тут у вас був якийсь третій фактор з цим чоловіком. Будь-що завгодно було третім фактором. Але тут не тільки про те, це може бути новий чоловік, ви якось з ним проведете класно час. І аркан помірність, класний аркан, дівчата. Карти кажуть, що все буде тіп-топ. Все буде круче кручого не буває. Аркан помірність – це коли карти кажуть вам заспокойся, дай всьому йти, як воно йде. І станеться те, як повинно бути. Аркан помірність – це коли нарешті буде по-іспанськи ректо. Тобто без усіх емоційних гойдалок, проти яких я виступаю. І проти яких я кажу, якщо ви відчуваєте оці метелики в животі, тільки його побачили, відсторонюйтесь. Тому що це будуть завжди неправильні рішення. Так, ви тут вже пройшли трансформацію, кажуть карти. У когось це буде чоловік із минулого. Я вам вже про це казала. І аркан сонця. Карти кажуть єдине, дівчата, любіть себе. Станьте егоїсткою. І якщо ви такою будете, то чого вам боятися? Ось, дайте собі кохання, дев'ятка чаш, знов сонце, дев'ятка чаш. Ви бачите, руки вверх, вгору, всі емоції на себе. Кохайте себе так, начебто вас кохає чоловік. І тоді чоловік буде вас кохати так, як ви себе кохаєте. Тут такий принцип. Я про нього вам вже кричу, всі уші прожужжала. Заказуйте або амулет на кохання, на особисте життя, на амулет на високорангового чоловіка, якщо відчуваєте сили, звісно. Якщо вам цікаво перевірити себе, ой, як цікаво, всім раджу.